Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати і запрошую сьогодні на заняття з аплікації. О, дітки, чуєте, хтось до нас дзвоне. Давайте послухаємо, хто там. Так.
Доброго дня, дітки!
А, доброго ранку, зайчику, що трапилося?
Я хочу вас запросити до свого яблуневого саду. Побачите, які гарні яблучка в мене ростуть. Вирушайте до мене швидше. Ви стільки робите доброго, гарного, тож я вас чекаю.
Добре, ми з дітками вирушаємо. До зустрічі. Дітки, ви чули? До нас дзвонив зайчик. Запрошує нас до яблуневого свого садочку. Давайте ж подивимось, що там в нього є цікавого. Дітки, ось ми і потрапили до зайчика. Який зайчик в тебе сад, які яблука в тебе гарні та смачні.
Дякую, я доглядав за деревами, поливав. І в мене такий врожай. А ви знаєте, які вони смачні, солодкі.
Зайчику, наші дітки знають, що потрібно доглядати за деревами, так, дітки? А ще вони знають, що вони не тільки смач, тільки смачні, а ще й дуже корисні.
Дітки, в мене для вас з'явилася дуже цікава ідея, як зробити аплікацію з яблук. Подивіться, це дуже буде весело. Ну що, спробуйте зробити такі яблучка і мені покажете, дітки.
Дуже цікава ідея, так, дітки? Давайте спробуємо зробити такі яблучка, який нам запропонував зайчик. Дітки, для роботи нам потрібно, ось у мене вже вирізана тарілочка білого кольору. Нам потрібні ось такі листочки зеленого папіру вирізані, вам матусі допоможуть. Нам потрібні ватні диски, нам потрібна пипетка, пензлик, фарби. У нас будуть яблучка якого кольору? Зеленого, червоного та жовтого. І клей. Бачите, скільки всього? Ну і, звісно, клейоночка та серветочка. Скільки всього багато нам потрібно сьогодні для роботи. Я спочатку вам пропоную розташувати наші яблучка ось так на нашій тарілочці. Одне біля одного. Розташували і до них розташуємо ось такі хвостики, так, листочки до наших яблучок. І тепер ми спочатку наклеїмо ватні диски.
Ось беремо диск, пензлик та змащуємо все-все добре клеєм. У вас це обов'язково, дітки, вийде. Ось так. Так, прикладаємо, приклеїмо до нашого, до нашої тарілочки. Ось охайно прибираємо зайвий клей. Ще приклеюємо. І так ми наклеюємо кожну, кожну, кожне, кожне яблучко. Ось так. Дітки, у вас обов'язково це вийде. Це дуже цікаво. Не забуваємо пальчиком притримувати, щоб нікуди наш диск не утік від нас. Ось так, дітки, все наклеїли, так? Є? А давайте тепер наклеїмо листочки до наших яблучок. Зеленого кольору у нас листочки. Наносимо та ось так приклеюємо. Так, один листочок є. Ще листочок є. Користуємось серветочкою обов'язково. Та ще пензлик нам уже не буде потрібен. Ми його поставимо на місце. Ось так розташували. Є в нас, так? Але, дітки, подивіться, яблука якого в нас кольору? Білого. Давайте їх розфарбуємо. Але як, дітки? Так, як нам підказав зайчик. Так, давайте ближче поставимо фарби. Ось так, да, біля нашого. І будемо набирати фарбу ось такою піпеткою, дітки. Це дуже цікаво. Давайте почнемо із жовтого, так? Яблучка. І ось так по всій-всій поверхні білого ми наносимо. Це дуже легко, і ви з цим впораєтесь. Подивіться, яблучко яке в нас вже стає, дітки. Так це як дива, так, дітки? Ва, супер, яка ідея у зайчика. Так, жовтий є. Тепер будемо робити червоного кольору. Я промила нашу пипетку у водички. Водичці ось так. І зараз, ну давайте якого зеленого спробуємо. Так, дітки, давайте спробуємо зеленого. Я ось набрала та буду ось теж по контуру Спочатку. Дітки, це так цікаво. Ну, зайчик молодець, да? Яку ідею нам, да, дітки, подав? Придумав же ж. У нього такий гарний сад яблуневий. Так, зелене яблучко вже є в нас, подивіться. Дуже гарно, так виходить в нас. Миємо нашу пипеточку. Ось так. І в нас залишилася, яка, дітки? Червоного кольору. Давайте спробуємо тепер червоного. Ось гляньте, дітки. Та це ж якісь дива. Так? Дивіться. Дуже цікаво і захопливо, дітки. Ви обов'язково спробуйте вдома це зробити. І нам, зайчикам, надішліть, які у вас яблучка вийдуть, так, дітки? Подивіться, які вийшли в нас яблучка. Я обов'язково покажу зайчику, да, що в нас вийшло. А ми з зайчиком чекаємо на ваші яблучка, добре? Нам дуже цікаво буде поглянути. Нам час, дітки, прощатися. До нових зустрічей!